Вчені знайшли нові форми життя і виявили їх на глибині понад десять тисяч метрів у надрах славнозвісної Маріанської западини. Про це днями повідомили в одному з американських наукових журналів. Що ще приховує цей бездонний океанський каньйон? Можливо, ен ел о, можливо, кровожерливих монстрів. І яка знахідка в найглибшій точці планету шокувала увесь світ? Давайте дивитись.
Маріанська западина – найглибша точка нашої планети, що приховує безліч таємниць і загадок. Розташована вона в західній частині Тихого океану і сягає приблизно одинадцяти тисяч метрів нижче рівня моря. Аби краще збагнути цю цифру, дамо вам ось такі факти. Світовий рекорд з пірнання з аквалангом становить триста тридцять два метри. На цьому людські можливості поки скінчилися. Набагато перевершують нас морські тварини. Наприклад, кашалот у пошуках їжі може пірнути на глибину дві тисячі сімсот метрів. Якщо цього й досі замало, аби уявити увесь масштаб, то пригадайте найвищу гору світу – Еверест – вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів. Так от, якщо Еверест помістити в Маріанський жолоб, то вершину гори від поверхні води буде розділяти ще близько двох кілометрів. Такі справи. З моменту відкриття найглибшої точки Маріанської западини, так званої прірви Челенджера, тут побувало лише троє людей. Першими, хто наважився спуститися у цю безодню, стали американський лейтенант Дон Волш і дослідник Жак Пікар у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Наступний сміливець з'явився лише через п'ятдесят два роки, і це був не вчений чи військовий, а режисер вже культового «Аватару» Джеймс Кемерон. двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого року він занурився в одиночному батискафі та зробив кілька знімків. Головне питання, яке виникає нині – що ж знаходиться на дні Маріанської западини, чи є там життя? Відповідаємо – є. Як би дивно це не звучало, життя там вирує. Та перед тим, як розповісти про реальних мешканців, розглянемо конспірологічні теорії щодо найглибшої точки світу. Однією з найпопулярніших теорій є думка, що на дні Маріанської западини ховається ен ел о. Ну а де ж іще прибульцям облаштовувати свої бази, як не в місці, куди людина навряд чи коли-небудь добереться? Час від часу навіть з'являються повідомлення про загадкові об'єкти, які різко злітають над западиною та зникають у небі. Але ось що справді змусило науковців розвести руками. У дві тисячі чотирнадцятому році американські дослідники зафіксували на великій глибині серію моторошних звуків.
Від низьких стогонів до пронизливого металевого скреготу. Вчені швидко знайшли раціональне пояснення. Мовляв, це просто звуки маленьких смугастих китів, які мешкають у цьому районі. Усе б нічого, якби не одне але. Кити видають такі звуки виключно під час шлюбного періоду взимку. А от дивні сигнали фіксували протягом усього року. То хто або що є їхнім джерелом, поки що, на жаль або на щастя, відповідь залишається загадкою. А тепер до реальних мешканців, адже вони є не менш загадковими та неймовірними. Ось, наприклад, так званий маріанський равлик. Його шкіра абсолютно прозора, жодного пігменту. Внутрішні органи збільшені, м'язи майже відсутні, а кістки такі м'які, що їх важко навіть назвати кістками. По суті, це слизький підводний привид, який, хоч і не має зору, якимось чином реагує на світло. Неабияку конкуренцію дивакуватості та химерності йому складе ось ця риба-вудильник або морський чорт. У неї є такий собі вбудований ліхтарик, спеціальний відросток, який працює як пастка. Адже навіть у темряві Маріанської западини ті, хто не бачить, усе одно реагують на світло. Варто з'явитись хоч маленькому вогнику, і ось і жертви самі пливуть. Прямісінько в зубату пащу цього монстра. А паща в нього ще та зброя. Гострі зуби можуть прокусити будь-що, а шлунок розтягується так, що риба може з'їсти здобич більшу за себе. Але найцікавіше, усі ці моторошні створіння є самками. Самці ж крихітні, безпорадні і навіть не шукають їжу. Навіщо, якщо можна просто знайти даму свого серця, вгризтися їй у тіло і злитися з нею назавжди? Саме так відбувається їхнє спарювання. О, дивовижний світ глибин. Але не думайте, що на дні Маріанської западини мешкають тільки страшні монстри. Тут є і справжні милі створіння, як ось цей восьминіг. Погодьтесь, він більше схожий на персонажа з мультфільму, ніж на мешканця безжальних океанських глибин. Цей крихітний восьминіг виживає на глибині семи тисяч метрів завдяки своєму желеподібному тілу. Воно не дозволяє йому сплющитися під колосальним тиском. А ще у нього є вушка, схожі на слонові, але служать вони не для слуху, а для граційного плавання. І хоча це створіння виглядає як сама невинність, Грімпотевтіс – справжній мисливець. Його жертви молюски, черв'яки та інші глибоководні мешканці.
Але найшокуючою знахідкою в Маріанській западині вчені назвали ні, не живу істоту, а пластикове сміття, серед якого був целофановий пакет і обгортки від цукерок. І це насправді дуже лякає. Справа в тім, що наш океан і так сильно забруднений. Ви, напевно, чули про сміттєвий острів, який сформувався в результаті постійного викиду відходів. Навіть великі тварини можуть заплутатися в пакеті і загинути, що вже говорити про міцні рибальські снасті та інші предмети сміття. А те, що все це може потрапити на дно, лякає ще більше. Океан не безмежний, а наслідки нашої байдужості можуть стати незворотними. Дбати про чистоту навколишнього середовища – наш спільний обов'язок. І розпочинати слід вже зараз.